Алергія, симптоми і лікування. Всім вітання! Всі знають, що алергія – це патологічна реакція нашого організму на алерген. Розвиток алергічної реакції пов'язаний з роботою нашої імунної системи. Вона виробляє антитіла, які ідентифікують конкретний алерген як несприятливий для організму. Вони атакують цей алерген і при цьому провокуючи запальну реакцію з різними наслідками від невеликої кропивниці та інших висипань до анафілактичного шоку, який здатний призвести до летального кінця. Вченим не вдалося встановити точних причин розвитку алергії в людини. Відомо, що алергії прямо пов'язані з проникненням в організм нетипових для нього речовин, у тому числі, що містяться у повітрі, що вдихається, що вживається у їжу та інші. Провокувати алергію можуть різноманітні фактори. Сюди відносяться і стресові ситуації, і шкідливі звички, несприятливі умови праці, спадкові фактори та імунні захворювання. Щодо ознак та симптомів алергії, то тут все залежить від індивідуальних особливостей організму конкретної людини. А до частих симптоматичних проявів відносять риніт, нежить, чхання, сльозотеча, свербіж, вогнищеві почервоніння, набряклість, кропив'янка та інші. При тяжкому перебігу алергія може проявлятися набряком гортані, запаленням слизової оболонки ротової порожнини, язика та шлунково-кишкового тракту. Небезпекою алергії є те, що відбувається порушення роботи імунної системи організму та присутня непередбачуваність гостроти реакції організму у відповідь на алерген. У разі гострої алергічної реакції необхідно захистити людину від джерела алергену. Це дозволить швидко знизити надходження алергену в організм. Потім потрібно викликати швидку допомогу. А у разі виникнення харчової алергії промивають шлунок, очищають кишківник за допомогою клізми, забезпечують рясне пиття та прийом антигістамінних препаратів. Якщо алергія виникла на укус комахи, необхідно оперативно витягнути жало, перетягнути жгутом місце укусу, а також прикласти холод. При наявності алергії необхідно завжди дотримуватись дієти, обов'язково виключити з раціону харчування продукти, що викликають алергічні реакції. Фахівці виявили, що найалергічніші продукти харчування – це молочні продукти, морепродукти, копченості, горіхи, фрукти червоні та помаранчеві, мед, ікра, шоколад, гриби, яйця, какао, а також продукти з широким компонентним складом.
До дієти ви можете додати прийом рослинних препаратів та їх екстрактів, які зменшать інтенсивність і тривалість симптомів алергії. Івоніка Гербалтас створений для полегшення перебігу алергії та підтримки імунної системи. Він також прискорює відновлення організму і запобігає повторній появі алергічних реакцій. Комплекс містить виключно ретельно підібрані рослинні компоненти, що чудово доповнюють та посилюють властивості один одного. Екстракт листя кропиви зменшує інтенсивність і тривалість симптомів алергії, а також посилює виділення алергенів з організму. Екстракт насіння розторопши підтримує імунну систему організму, нормалізує його природні захисні реакції і підвищує опірність організму до дії алергенів. Екстракт трави череди має потужні протизапальні та заспокійливі властивості, допомагає зняти подразнення шкіри. Екстракт квітів ромашки заспокоює нервову систему, зменшує рівень стресу, поліпшує настрій і знижує тривожність. Екстракт кореня лопуха зменшує запалення і подразнення шкіри, усуває свербіж та лущення. Також сюди входить екстракт кореня солодки та гриба рейши. Цей препарат має накопичувальну дію, завдяки чому він зменшує ймовірність повторного виникнення алергічних реакцій чи подразнень.